Так, це у нас постіль крем. Дивіться, це комплектики. Наволочки на подушки. По стану дуже хороші. Це комплектики. Це підодіяльник та простинь. Так, це щось новеньке, гарненьке. Схоже на шторку у ванну. Це новеньке наволочки. Це не знаю, щось схоже на скатертину, але новенька також. Це на подушки. Так, це також комплектики наволочок. Це що? Це підодіяльник у нас. Це також комплектик наволочки та підодіяльник також великий. Це щось новеньке на подушки, мабуть, не такі. Також наволочка. Підодіяльник та наволочка на подушку. Все новеньке, все в гарному стані. Так, це простинь з наволочкою. Ще одна наволочка. Це на резинці.
Це також на резинці. Ще наволочки новенькі, гарні. Одна, друга. Це комплектик у нас. Це ще новенькі наволочки. Одна, друга. По стану все ідеально. Так, тут ще у нас комплектики підодіяльники та простині. Це простинь. Велика, класна. Дуже хороша по якості. Ще комплектики. Дві наволочки та підодіяльник. Це на резинці. Це також на резинці великий, по якості хороший. Це великий підодіяльник у нас. От, ось тут змійка є. І це комплектик, це наволочки від нього. Тут також комплектик, великий підодіяльник та наволочка. Наволочка отака, також велика. Наволочка. Це підодіяльник великий. І наволочка до нього. Це також новенька наволочка класна. Це на резинці просто. І отакий, що у нас тут. Великий на резинці один, другий. По стану якості дуже класний. І отакий комплектик теж. Наволочка та підодіяльник. Це на резинці також.